Добрий день! Вас вітає компанія Promdom крапка com крапка U A. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий чеського виробника Rubena, профіль В дев'ятсот сімдесят. Довжина ременя по корду або по середньому перерізу дев'ятсот сімдесят міліметрів, по внутрішньому перерізу дев'ятсот тридцять міліметрів. Б-профіль, ширина сімнадцять, висота одинадцять міліметрів. Робоча температура середовища від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Ставиться на трактори, міні-трактори, а також промислові верстати. Купити ремінь В дев'ятсот сімдесят Rubena ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка U A або перейшовши за посиланням під відео.